Продається новий модульний будинок 48 метрів квадратних, з яких 12 метрів у довжину, 4 метри у ширину та 3,5 метри у висоту. Фасади будинку виконані з термообробленої деревини. Також вона використана для дизайну стіни у спальній кімнаті. Всередині будинку виконані базові оздоблювальні роботи для подальшого втілення вашого дизайну. Виконана вся розводка електрики, включно з вимикачами, розетками та щитками. У санвузлі виконана вся розводка сантехніки для туалету, душової кабіни, бойлеру, пральної машини, умивальнику і, звісно ж, дзеркала з підсвіткою. У кухні передбачений вивід під посудомийну машину.